О, мала, чуєш, на, поклади гроші. Туда.
Ага.
Мала, це гроші.
Ага.
Ану, подивись на мене. Що я тобі сказала зробити?
Так я только зашла. Що ти могла успеть сказать?
В руках в тебе що?
О, бабки.
Ото ти мене так слухаєш, я тобі сказала, піди і поклади гроші в нашу заначку.
Ага, хорошо.
А що ти там дивишся?
Як не потрапить до рук аферистів.
О, аферіст дивиться, як не потрапити в руки до аферістів.
Що це я аферист?
Іди і гроші поклади, поки бабушка не побачила.
Щас.
Поки догукаєшся до той малой.
Що робиш?
Бабушкині гроші считаю, а вона, кстати, ще там не прийшла.
А, та ні, вроде не було. І що, ми щось заробили?
Ну це ж її частина, я ж пересчитую, тому що вона ж буде перевіряти 300 раз.
А, вона, кстати, вчора мене запитувала, коли вже будуть гроші. Вона собі хоче купити планшет Apple.
Планшет?
Угу.
То есть замість того, щоб купити просто длинніший кабель, вона хоче купити второй планшет?
Ну, так я їй те саме сказала, а вона сказала, що вона там кросворди рішає онлайн якусь програмі на своєму планшеті, а потім він у неї розряджається, вона його ставить на зарядку, їй нема що робити. І вона сказала, що поки один планшет буде заряджатися, вона буде на другому кросворди рішати.
Вона, мабуть, вообще про фінансову грамотність нічого не чула. Значить, я всі гроші, що заробляю, вкладаю обратно туди в кофейню, щоб її підняти нормально. Вона собі купляє второй планшет, а доход ми, значить, ділимо пополам. Дуже справедливо.
Ну да.
Значить, я тут не можу нашкребти на тестомес, щоб Ліза робила десерти быстріше, нам надо ще второй, та щас.
А що ти мама їй скажеш? Вообще-то це її гроші.
Ну що, ну вона ще ж не знає, скільки тут. Це ж вона пересчитує вже після того, як я їй скажу, скільки грошей, то вона ж перевіряє. А так, я їй дам сейчас менше, возьму, сколько мені надо, а потом уже в следующий раз, як буду їй видавати, то вже верну цю часть. А сейчас просто нею воспользуюсь, бо мені реально вже не хватає.
А планшет?
Мала, їй не надо два планшета, їй надо просто длинный провод, все. Вона просто дупля не віддає, що можна підключити планшет і одновременно, щоб він і заряджався, і клацать його.
Ну, тепер, по крайней мере, я знаю, що я бабушке подарую на Новий рік. Ага.
Так, все, хорошо. На ось гроші, піди поклади в нашу заначку.
А если я бабушку сейчас встречу там?
Ну так заховай сразу, ну мала, ну щоб не бачила.
Угу.
Ти диви, планшет вона хоче, ага, уже. О, мала, а ти ніде не бачила мої кросворди?
Ні.
А що таке?
Що таке?
А що ти якась така чудна?
Та ні, я не чудна. Чого я чудна? Не чудна. Я нічого не ховаю.
Так я й не кажу, що ти щось ховаєш.
А, да? Мені просто почулось, що ти сказала, що щось
Зато тепер мені кажеться, що ти щось ховаєш.
О, бачиш, а значить, мені не почулось. Я тобі вже відповіла на це питання. Я пішла. Що, блін, мама знає, що я, блін, не можу брехати. Привіт! Поставте, пожалуйста, під відео вподобайку різдвяну святкову, а в коментарях напишіть, чи можете ви, блін, брехати, чи вас сразу можна спалити, що ви брешете. Розкажіть, коли ви найбільше всього когось обдурили і коли вас зловили, що ви брешете. Ну, мені дуже реально цікаво почитати такі коментарі, тому що я, блін, постійно попадаю.
Чуєш? Чую. Уже 17, ти мені гроші должна. Які гроші? Ну, за цю неділю, що була. А, та там почти нічого нема. Як це? Кожен тиждень гроші є, а цей нема. Здрасте, а закупка перед Новым годом? А сейчас буде Різдво, вечері, туди-сюди. Сколько будуть сладостей всяких заказувати? Я заказала, у мене була закупка в три рази більше товару я заказала, муки, сахара, на крема, все. Здрасте, це ж не дешево, яйця тільки сколько стоять, зараз попідлітали перед Новым годом. Нема нічого, все пішло на закупку. Щось мені кажеться, що цю закупку і цей запас наперед ти зробила за мій рахунок. Да, якби ж, я грошей з відкриття ще ні разу своїх не бачила. Зато ви вже по третьому кругу приходите, забираєте своє. Бо це моя кав'ярня. Да, ваша кав'ярня. Мені то треба було з вами договариватися вообще, щоб скільки ви получали, ото коли був магазин у вас, магазин кав'ярня, оце скільки ви там заробляли, треба було, щоб я вам стільки і давала зараз. Угу. Прийшла на все готовеньке і тепер розказуєш мені, скільки мені зароблять. Ага, якби я сиділа на всьому готовеньком, то ні черта б ніхто із нас зараз не заробляв. Так ти мені цей будеш гроші, тьфу, зуби заговарювати, дивися, вже затуркала мене. Чи гроші давай мені сюди? Я сказала, давай, мені надо. А куди це вам надо? А ну-ка. А що таке, диви на неї? Я що, отчитуватися ще буду перед тобою? Та ні, не надо отчитуватися, ну просто интересно. Любопытной Варварі на базарі носа оторвали, давай сюди гроші. Я що, попугай? Я по три раза повторять не буду. Денег немає, будуть на следующей неделе в два раза больше. Все. Ай, дурите мене, як хочете. Ну так якби ви хоч раз в неділю приходили у свою, як ви кажете, кав'ярню, то ви б знали, куди йдуть гроші і що ми купляємо. Ай. Отож. Це оказалось легче, чим я думала. Чуєш, мала? Давай, мабуть, будемо зараз з тобою убирати.
Куда?
Що куди? Кажу, прибирать будемо.
А, так я цей, я занята.
Чим ти зайнята?
А я вже ухожу.
Куди?
До Аліни.
Підеш в другий раз до Аліни, зараз будемо убирати.
Та ні, ба, мені вже треба, там нам цей.
Реферат надо написать, напечатать. Не написать, напечатать. У Аліни є принтер, і ми будемо у неї печатать цей реферат, тому що принтера в мене нема.
Ну та й добре, поприбираєш, та потім і підеш.
Та ні, ти що, я вже йду пока.
Та ти подиви на неї, ми будемо в цій хаті прибирати колись чи ні?
Ма, чуєш? А тобі нічого не треба в магазині?
Та я знаю, ні, я б тобі сказала сама.
А може, щось треба?
Мала, коли це таке було, щоб ти сама заходила і спрашивала, що мені треба купити в магазині?
Та блін, бабушка заставляє прибирати, а ми ж тільки прибирали, я не хочу опять.
О, вже до тебе причепилась. То їй скучно, вона не знає, що робити, тиняється по хаті, жертву шукає. То мене прийшла доставати, тепер вже до тебе достала.
Ага, ти що, може, щось я куплю, га? Тому що хотіла до коняки, а вона сьогодні, блін, зайнята, і мені тепер нема куди дітися.
Ну, я знаю, ну піди щось купи.
О, оце я понимаю розмова. Скинеш мені тоді бабоськи на карточку.
Хорошо, сейчас скину. Ой.
О, в мене така є. Скучно. Лиз, привет.
Добрий день. О, мала, привет. Подожди, у тебе ж сьогодні вихідний.
Да отож, блин, выходные, а бабушка, блин, начала: давай прибирать, давай прибирать. Вот я и свалила.
А, і що, ти вместо того, щоб просто поубирати, решила попрацювати сьогодні?
Та ні, я не працювати, ти що? Вихідний, я вихідний. Я просто, типу, тинялась, тинялась. Мені стало скучно, я решила зайти до тебе, подивитися, що ти тут робиш. Я так чисто на 20 хвилинок.
Понятно. Ну, у мене немає багато часу з тобою сидіти, я піду делать десерти, потому що дуже багато зараз заказів, я просто зашиваюсь і нічого не успіваю.
І що, ти даже 5 хвилин со мною не посидиш?
Ну, если хочеш, можеш ти піти вместо мене сделать десерти, а я тебе порозважаю.
Та ні, спасибо.
Ну все, я тогда пішла. Алло.
Алло, коняка, ти точно зайнята?
Нет, мала, не точно.
О, так можна до тебе?
Мала, та я шучу. Ну, я ж тобі казала, що буду цілий день зайнята, з мамою прибираю.
Чого ви сьогодні всі вирішили, блін, прибирати? Ну що, всесвітній день прибирання якийсь?
Я не знаю, мені мама сказала, я прибираю.
Коняк, мені так скучно.
Іду, ма! Все, мала, давай.
Предательница, блин. Ну ладно, що, убирать, так убирать. А, кстати, знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам хочу дуже сильно подякувати. Ви закрили мій збір, ви допомогли мені з цим збором. Я збирала на електроскутер для жінки, яка займається в Чорнобаївці, в Херсонській області, в червоній зоні, займається притулком для тварин. Вона там дуже їм допомагає, в неї дуже багато поранених тварин, вона їх всіх лікує, навіть там вона ночує з ними, а не вдома. І я їй збирала на електроскутер. Лена його купила.
І 2 дні назад вона його відвезла в Чорнобаївку в Херсон і передала цій жінці, її звати Марія.
Боже, у мене якийсь рог лізе оце на лобі, ужас. В общем, не дивимося на задній фон. Там творческий беспорядок. Це я пакувала посилки, бігала туди-сюди, щоб успіть. І так, сейчас 9 утра. І понедельник, по-моєму. Боже, у мене вже счет збився по дням вообще. Я не знаю, який день, неважно. Я їду зараз в Чорнобаївку, в Херсон. Везу електроскутер, на який ми з вами собирали кошти. Що воно все таке криве, боже? Ну, потому що на ходу я не готовилась, если что, снимать. <clears throat> А сейчас я везу електроскутер, буду його віддавати Маші. Це ця людина, яка займається цим притулком для тварин. Вот. Все. Ну що, я сейчас выезжаю на Херсон. Вон сзади в прицепе стоит цей жужик, <laughs> электроскутер. Ну, надеюсь, доедем без приключений, все буде хорошо.
Вона була дуже довольна, вона каже, що тепер у неї все ускориться, швидше вона зможе і ліки їздити забирати, і на пошту їй буде простіше, і колись десь якусь собачку чи кота перевезти, їй дуже буде тепер швидше і дуже удобніше. Я вам дуже-дуже-дуже сильно вдячна за це. Посилання будуть на банку і на конверт і далі під відео, того що їй завжди бракує коштів. Якщо ви будете туди перекидувати, я вам буду також дуже вдячна, того що їй завжди треба якісь ліки, пелюшки для тваринок, та й взагалі просто отаплювати, щоб там було тепло, також треба гроші. Того я вам дуже-дуже сильно вдячна. І якщо у вас буде змога, можете далі там по гривночки закидувати, я їх буду переводити. Дякую і ще раз всім, ми зробили дуже гарний новорічний подарунок для хвостиків із Херсонської області.
О, а де ти лазила так довго?
Та так просто в АТБ лазила, дивилася, що там продається новорічного, а потім до Лізи зайшла на кав'ярню.
А, і що, там все нормально?
Да, вона пішла робити ці десерти, тому що там дуже багато замовлень, вона сказала, і пішла на кухню працювати.
Ой, надо, наверное, поїхати помогти.
Ну, так треба ж вихідний.
Мала, в бізнесі вихідних не буває.
А де бабушка?
Не знаю, тинялась, тинялась десь по хаті, видно, скучно стало, та поперла десь. А ти що, її по путі ніде не встрітила на вулиці?
А, та ні, не бачила. Вона, мабуть, до цього пішла, до бабки.
Не знаю, може, й до бабки.
Щось мені сьогодні так скучно, капець.
Так займись чимсь, поубирай піди.
Мам, коли я кажу, що мені скучно, я не маю на увазі, що я хочу поубирати чи ще щось таке поробити, що мені не подобається. Я хочу щось прикольне, веселе.
Разукрашку свою поразукрашу, чого не разукрашуєш?
О, Точняка? Я вже за неї забула.
О, бачиш, другим відправляєш, а сама забула за ту разукрашку. Всі діти воно виставляють сторіси, відмічають тебе. Всім так нравится, а ти її не разукрашуєш. До речі, якщо ви теж хочете розмальовку від малої, ви можете замовити таку саму на Елена Кіс Шоп. Там 40 унікальних сторінок, дуже товсті листочки, якісна розмальовка. Я думаю, вам дуже-дуже сподобається. Дуже багато вже відгуків є. Всім подобається. Також ви в Єлена Кіс Шоп можете замовити собі різні сумочки, також панамки в'язані, панамки такі, як в малої, там з вушками. Відео привітання від малої на будь-яке свято ви можете також замовити. І ще в нас є унікальні дуже сумочки з таких бусинок. Вони є жемчужні, є просто кришталеві, дуже гарні сумочки. От на Новий рік, під любий образ. Вона така блестяща, буде дуже крутий подарунок. Так що підписуйтесь на Елена Кішоп, я думаю, ви там знайдете щось цікавеньке. І скоро, ну, якщо Лена встигне, то буде ще одна новиночка. О, Міра щось дзвоне.
Міра Петрівна? Інтересно, чого?
А я знаю чого. Алло. Алло, привіт. Да, Мір, привіт.
А що я зайшла до вас на кав'ярню, нікого нема?
Як нікого нема, а Ліза?
Нема ні Лізи, нікого нема.
Мір, вона щас просто зайнята, там вона може на кухні, бо мала заходила, вона казала, що буде десерти робити, може, просто не почула, що ти зайшла. Постукай на кухню.
Та ні, я і в туалет заходила, і на кухню вже заходила, і на другому поверсі, на першому, ніде нікого нема. Двері відкриті, заходь, бери, що хочеш.
Тю, странно. А ну, Мір, чуєш, може я тебе попросить? Постой там, пожалуйста, 10 минуток, щоб ніхто не зайшов, а я Лізу быстро наберу, хорошо?
Ага, давай, чекаю.
Давай, щас.
Що таке?
Та Лізи щось немає.
Як нема? Вона ж там була.
А я знаю, щас узнаю.
Чого вона нічого не казала, що їй десь надо? Наоборот, казала, що тільки надо працювати, і пішла робити десерти.
Так вона ніде й не може піти. Вона ж на роботі, вона должна предупреждать, здрасте, як це так, кинуть кофейню, піти, ще й відкриті двері. Мір, ну що, Ліза не прийшла, бо я їй дзвоню, вона щось трубку не бере.
Ні, не прийшла. Нема.
Тю, Мір, можна, пожалуйста, тебе ще попросити остатися там трошки? Буквально 5-10 хвилин, я в машину зараз пригну і приїду.
Да, добре, я зачекаю, да.
Можеш поки закритися даже изнутри, щоб ніхто не заходив.
Ага, добре, зараз.
Нічого не пойму. А ну, мала, поїхали.
Капець.
Так, все, Мір, дякую, що побула тут. Зараз будемо розбиратися, де це Ліза завіялась.
Ну, це ж надо таке, ну, добре. Ой. Алло, алло, мам, а бабушка з тобою? Ні, Даша, не зі мною, а що? Та я не знаю, вона десь пішла, її досі нема просто. А, та скоро прийде, чого ти переживаєш? Мам, вообще-то її серіал вже йде, вона його ніколи не пропускає. Ти що? І я їй дзвоню, вона трубку не бере. Тю, та що це таке, га? Сьогодні що люди пропадають? Ну давай, щас я їй буду додому прийду та буду дзвонити. Давай, давай.
Ще одна.
Що там таке вже?
Та Даша каже, що бабушка десь пішла і досі її немає, вже 3 часа. Не може не дозвонитися нічого.
Тю, господи. Ну, Мір, ладно, біжи тоді. Спасибо тобі велике, що позвонила і побула тут.
Ой, та боже, давайте, якщо що, то дзвоніть мені, то мені вже самой ж інтересно, де ж це Ліза ділась. А я пішла ще свою пропажу шукати.
Добре, добре, як треба буде помощь, то теж кажи, дзвони і поможемо.
Ага, добре, дякую.
Мам, чуєш, так а може ми давай этот, первую бабку найдем, та десь її за углом.
Да, мала, якби ж. Ой, боже, це ж надо тьоті Каті позвонить, може, вона десь дома.
А що ти скажеш? Що Ліза пропала, що вона переживала?
Ну так а як це? Це ж її мама, здрасте, вона ж должна знати, тим более, може, Ліза реально дома, чи може в школу її щось позвали.
Ні, мама, Ліза не така, ти що, вона б попередила б 100%, і тим більше вона б не залишила б кав'ярню відкритою.
Ну так а що ти хочеш сказати? Якби, я не знаю, щось случилось, в касі всі гроші на місці, вся техніка, все на місці, Лізи тільки немає.
Я не знаю, я ж кажу, я приходила, все було нормально, вона працювала.
Ой, я не знаю, що це.
Ну що, Даша, нема ще бабушки? Немає, і серіал уже заканчується, мам. Тю, а ну, сейчас я їй позвоню. Бери давай трубку, або десь уже з тими бабами завіялась. Не бере гімнючка, га? Я в шокі, може, з нею щось случилось. А я знаю. О, хтось стука, може, це вона прийшла? Та чого б вона стукала, у неї ж є ключі. А хто її знає, може, й потеряла, піду подивлюсь. Ой, холодно. А, Міра, привіт!
Добрий день.
Ну що там вже зібралась мамка твоя?
Куда собралася? Її ж дома нема.
Як це нема дома? Ми ж з нею зібрались на концерт і ти договорились.
Нема вже 3 часа, я вже сама переживаю, трубку не бере. Десь пішла і немає.
Тю, диви на неї, якого чорта вона вообще кудись поперла?
А може, вона вам щось сказала, а ну вспомніть.
Та ні, ми з нею стояли, говорили. Я їй сказала, що буде концерт у клубі. І все, договорились, що я через 3 годинки зайду за нею, і ми вместе підемо.
Тоді я не знаю, може, вона раніше пішла просто.
Та ні, ми ж договаривались, що вместе підемо, вона сама б не пішла.
Ну, я тоді не знаю, що робити і де шукати.
Ну ладно, піду подивлюсь, може, десь по дорозі затерялась.
Добре, позвоните мені тоді.
Хорошо, як вона там буде, то я наберу.
Якщо її не буде, теж мене наберіть.
Добре, добре. Ой, пердуха стара, га?